Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео знову хочу трішки попрацювати разом з вами і показати вам свій сад. Тож, ходімо!
І одразу хочу підійти до куточка, де розквітли білі квіти. Я зайшла в Google і дізналася, що назва цієї квітки Іфейон. Вперше таку чую, вперше таку бачу. Не знаю, чи зустрічається ця рослина в українських садах, я такої не бачила. Ось тут тюльпанчик, барвінок гарно квітує. Як на мене, то це листочки ліхнісу. Він був в моєму українському садку, я гадаю, це точно він. Ну і мої невідомі будяки. Що ось це за рослина, я так і не дізналася, нема ніяких квітів. Буду чекати ще. А сьогодні хочу пополоти бур'ян і зробити деякі пересадки. Ось в цьому куточку саду я теж роблю перепланування. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ця клумба була трішки коротшою, я її подовжила аж до садового будиночку. Тут ми вже посадили гортензію. Цю гортензію подарували для моєї доньки. Вона здала на права у Сполучених Штатах і так її привітала подруга. Цей куточок я хочу застелити картоном, щоб не полоти, і зверху насиплю ґрунт. На моїх високих грядках чисто, бур'янів немає, а ось тут роботи дуже багато. Тому приступаю до прополки бур'янів. Весь бур'ян, який мені знайомий, я виполюю. Ті листочки, які я бачу вперше, я залишаю, тому що я не впевнена, можливо, то навіть квіти. Тому я так обережно прополюю. Хочу все-таки дослідити цей сад. Мені самій цікаво, що тут колись росло.
Ось, наприклад, тут дуже багато ось таких листочків, щось насіялось. Я не знаю, що це. Можливо, і бур'ян, і коли він підросте, то мені теж прийдеться його сполоти, але зараз я лишила. Проте ось тут точно пирій, його точно потрібно прибрати, тому почну з іншого куточку саду. Тут найскладніша ділянка. Звісно, із пирієм найкраще боротися хімічним способом, кропити гербіцидами, тому що ось так вручну це просто марна робота. Але оскільки у мене тут пульверизатора немає і хімікати купувати я не збираюся, тому все-таки присіла і видзюбую бур'ян своїми руками. Але я вже казала не раз, що садівництво – це моє хобі, тому так трішки розімнуся, трішки попрацюю в садку. Але ще раз повторюся, що із пирієм так не борються. Коли ми сіяли газон в себе вдома, то я не раз прискувала свою ділянку гербіцидами. Лише так можна побороти цей бур'ян. Покажу вам плоди своєї роботи. Трішки, трішки поприбирала, але все-таки дещо лишила, важко, болять руки. Це ось так вже виглядає мій садочок. Виходить гарно, мені подобається. А сьогоднішнім моїм планом буде пересадити непету.
Ось сюди. Хочу розтягнути її по всій клумбі. Я вже теж не раз казала, що багато квітів сюди купувати не буду, тому що це не мій сад. Тому ось так беру рослини, які вже тут ростуть, і пересаджую їх по всьому садочку. Можливо, навіть дійдуть руки і до цієї невідомої рослини. Та зараз пересадка непети. Ще тут є і лаванда, але поки що її залишу у спокої. Цього сьогодні точно не зроблю. Місця на моїй новій клумбі багато, тому мені і рослин тут потрібно багато, але ось у цьому садочку по куточках розсаджено так багато різних рослин. Я тут відчуваю себе у якомусь маленькому секретному садку. Ось подивіться, тут піони. Що вони тут роблять? Мені здається, їм тут не подобається. Ось тюльпан з яким гарним листям. Ось ця рослина, яка дуже гарно пахне, але назву її не знаю. Велетенська наперстянка. Я це місце хочу лишити для зеленої квасолі. А ось цю високу грядку хочу віддати для огірків. Тут ось виноградна лоза, мені здається, вона вже не жива. А ще тут прикопані якісь горщики, але я так пороздивлялася, то в горщиках нічого немає, лише бур'ян. І на цій клумбі ще росте камасія. Я цю рослину бачила лише в англійських садівників. А тут вона у моєму садку. Я ж кажу, що я відчуваю себе тут, у невідомому, загубленому, секретному садку. Ще на цій клумбі ростуть очітки, ось бачите, навіть посіялись, тому їх теж пересаджу на он ту клумбу. Хочу виходити на подвір'я і насолоджуватися цими квітами. Тому приступаю до роботи. Перш за все, це викопати непету.
І це було сьогодні моїм найскладнішим завданням, тому що вона тут врослася, кущ дуже сильно розрісся, а саме коріння було дуже глибоко. Ще у мене є така проблема, я маю лише ось цю маленьку лопатку, і ось працювати нею дуже складно. Ну, проте велику лопату купувати не буду, маємо те, що маємо, працюю для задоволення. Ось приблизно такі саджанці у мене і будуть. Скільки я вже їх накопала, я все-таки вимкнула камеру, тому що працювати із цим кущем було настільки складно, що робити це у гарній позі <laughs> я просто не могла. Тому викопала всю непету, вже й прибрала на її місці, а тепер ось планую посадки. Спочатку хотіла зробити бордюр із цієї рослини, але чомусь потім мені ця ідея перестала подобатись. Я все-таки вирішила зробити більш групову посадку і ось так кущиками порозсаджувати по всій ділянці. Все-таки бордюр зроблю з якихось інших рослин. Але взагалі-то я хочу на передній план купувати якісь маленькі однорічні квіти, щоб вони прикрашали цю клумбу і давали яскраві фарби. А непета у мене буде рости на середньому плані.
Саджанців у мене, як ви бачите, багато. Головне, щоб вона прижилася, але оскільки зараз кінець березня і в штаті Вашингтон дуже часто йдуть дощі, мені здається, що клімат тут дуже схожий на клімат Англії. Хоча я в Англії ніколи не була, але те, що я бачила на відео англійських садівників, то саме так. Постійно йде дощ, навіть прогноз погоди може передавати сонячно, але все рівно піде дощ. Тому ось так просто копаю ямки. Ґрунт тут ніби теж нормальний. І саджаю саджанці непети у ґрунт. Я думаю, вони точно приживуться. Мої сусіди теж почали прибирання у своєму дворі. Взагалі-то знімати тут мені насправді дуже складно. По-перше, мої сусіди мексиканці. Вони дуже часто голосно слухають музику. По-друге, і мої сусіди мексиканці та інші сусіди теж працюють на своїх подвір'ях, косять траву або вигулюють собак. А ще тут постійно літають літаки. І це дуже голосно. Але я все рівно буду працювати у цьому садку і все рівно час від часу зніматиму відео і для вас. А ось що в мене вийшло. Посадила непету такими ось кущиками. Поки що посадила два кущики, але далі вже Поза камерою висадила все, що хотіла. Тут і очіток, ось іще один очіток, знову ж таки непета, знову очіток, непета. Я так ось розпланувала. Знову очіток, тут пересадила піон, будяки пересадила, он звідти. Не хочу ображати ці рослини, можливо, це і не будяки, можливо, буде щось дуже гарне, проте просто не знаю їхню назву. Ось тут знов очіток, непета і на задньому плані невідомі рослини. Ось сюди за гортензією дуже хочу посадити наперстянку. Сьогодні вже цього робити не буду, тому що, чесно кажучи, я втомилася. Я гадаю, що ця гортензія буде квітувати ще довго, і у поєднанні із наперстянкою тут теж буде гарний куточок. І ось так зараз виглядає вся моя клумба. Я втомилася, але щаслива, що зробила все, що задумала. Непета і тут посаджена, тут я лишила маленький кущик. Тюльпан. Цікаво, який він буде. Його вирішила не пересаджувати, нехай спочатку відквітує, тоді вже пересаджу. А ось це дерево, напевно, все-таки бузок. Дуже схожий, і крона дерева схожа, листя схоже, ніби і бутончики бузку. Просто, напевно, це білий бузок, тому я одразу і не розпізнала його. А ось тут і фейон. Гарні білі квіти. Тут мені потрібно ще викинути сміття. А ось тут я викопала кущ з цього місця. Насправді я його навіть і не викопувала, тому що своєю маленькою лопаткою я б цього не зробила. Він там просто стояв сухий. Я його просто дістала, як рібку із землі потягнула. А на цих високих грядках все-таки щось прокидається. По листочках я зрозуміти поки не можу, що це за рослина. Стовбури ніби товсті і схожі на делію, але не знаю. Проте давайте краще підемо наперед мого будинку і побачимо, що квітує зараз там.
Тут все ще прикрашають мої примули цей куточок саду. Гарні квіти, чи не так? Вони ніби вже і відквітають, але ось тут є свіжі бутони. Надіюсь, що квітуватимуть ще довго. Не хочу прощатися із цією красою. Невідоме дерево із гарними жовтими квітами випускає бруньки, а ось тут знову камасія. Я коли її побачила, дуже зраділа. Я ніколи цю рослину не бачила наяву. А ось тут вона росте біля ганку мого нового будинку. Тут конвалія, який же буде розкішний цей куточок саду, буквально через пару тижнів. А я надіюсь, що вам сподобалось моє відео. Я щиро вдячна вам за перегляд і за підтримку у коментарях. Бувайте до наступних відео і головне, бережіть себе.